Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний кросовер. Автомобіль щойно пригнали з Німеччини, вже розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це в нас KIA Sorento дві тисячі одинадцятого року з двигуном два і два дизель, автоматична коробка передач, повний привід. Автомобіль в максимально збереженому стані, на легкосплавних дисках, нова всесезонна гума, по кузову без дефектів, без корозії. Задній парктронік у нас присутній по комплектації, панорама, хромові ручки, протитуманні фари, омивачі фар, капот без сколів, без висічки, максимально живий стан кузова. Давайте відкриємо, заглянемо багажник. Просторий багажник. Маємо шторку, шторка працює. В комплекті з автомобілем йде домкрат, ключ, аптечка. Дивіться стан багажника. Кришка багажника без пошкоджень, без корозії. Заднє скло у нас оригінал. Стан задньої оптики. Заглянемо в салон. Салон в дуже гарному стані. Комбінований такий чорний, темний світлим, шкіряний, килимки на місці, панорама, задні електросклопідйомники, карти цілі, без пошкоджень, сидіння без пропалів, стеля чиста, ціла. Ходімо далі. По комплектації маємо повний електропакет, чотири склопідйомника, регулювання складання дзеркал, електросидіння. Дивіться стан сидіння, шкіряне мультикермо, повний привід, сенсорна мультимедіа, автоматична коробка, підлокітник. З автомобілем є тюфи. Ось він код. шістнадцяте нуль четверте дві тисячі двадцять п'ятого року, пробіг сто дев'яносто тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Оберти не плавають, помилки відсутні. Мультимедіа у нас працює. Коробка перемикає чудово. Зауважень нема ніяких. Парктронік спрацьовує задній. Панорама працює. За потреби можна закрити. Підлокітник. Такий салон автомобіля. Все чисте, ціле, максимально збережений стан. Пробіг підтверджений. Є історія покупки, де автомобіль купували, з яким пробігом та в якому стані. Також сидіння, все працює у нас, піднімає, опускає.
Давайте відкриємо двигун. Двигун працює чітко, екологія на місці, нічого не вирізалося, не перепрошивалося, стакани в порядку. Дивіться, стан капота. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Підписуйтесь на наші соцмережі, посилання в описі під цим відео. Для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.